Класний початок дня був. Поруч мене бігають випускники класу, де Анастасія закінчує школу, в синіх юбочках. Я дуже сподіваюся, що хоч якийсь момент я зможу зняти і для себе. Подивимось, що вийде з цього. Готувались вони десь впродовж 2 місяців, ставили танець. Клас. Вау. Ой, ти, сонечко. Яке воно красиве. Вау, а ну давай на світло.
Ні, мама.
На світло поверни, щоб сонечко сяяло. Красиво. Все, біжи. Пока. На світанку такі кольори цікаві. Знову я тут, знову в цих квітах. Ну, чому ні? Піду подивлюсь хоча б щось, щоб не заважати своїй дочці, яка взагалі не хоче, щоб я її десь знімала. Так, хоча б трохи, можливо, вийде. Зранку взагалі класно знімати, бо світло таке ще. До сих пор хтось юбки не вдягнув, хоча вже зйомки вже почали. Ось один із динозавриків. Можна спостерігати це вічно.